Як шакал врятував брахмана. Індійська народна казка. Якось раз ішов один брахман лісом і раптом побачив клітку, а в ній леопард. Звір гарчав і кидався в клітці. Коли брахман підійшов ближче, леопард став просити його. «Добрий брахман, допоможи мені вибратися з цієї пастки, і я ніколи в житті не забуду твоєї послуги. Випусти мене з клітки». На це брахман відповів: «Ти злий і кровожерливий звір. Я не можу випустити тебе на свободу». А леопард благав брахмана і клявся, що надалі він ніколи і нікому не заподіє зла. Брахман все ж повірив леопардові і відчинив двері клітки. Леопард вискочив з клітки, негайно кинувся до брахмана і сказав: «Ох, як я зголоднів! Зараз я тебе з'їм». «Адже ти дав слово не робити нікому зла», – здивувався брахман. «Хіба можна платити злом за добро? Не квапся, невдячний. Запитаймо спочатку у перших чотирьох зустрічних, чи маєш ти право з'їсти мене». «Добре», – погодився леопард, – «нехай буде по-твоєму». Спочатку брахман з леопардом пішли до баньяна. «Баньян», – сказав брахман дереву, – «цей леопард сидів в клітці. Я зглянувся над ним і випустив його на волю. А тепер він хоче з'їсти мене. Скажи, хіба це справедливо?» Дерево баньян відповів: «Люди дуже невдячні і несправедливі. Спочатку вони відпочивають в прохолодній тіні під моїм гіллям, а потім ламають їх, розкидають і палять. По-моєму, леопард має право з'їсти тебе». Брахман з леопардом пішли далі і зустріли верблюда, і поставили те саме запитання. «Я дуже багато працюю на свого господаря», – відповів верблюд. «А господар погано годує мене і б'є без усякого жалю. По-моєму, буде не зле, якщо леопард розправиться з людиною». Леопард зрадів відповідям баньяна і верблюда і сказав брахману: «Ну, тепер я тебе неодмінно з'їм». «Не поспішай, запитаємо ще двох зустрічних», – відповів брахман.
Незабаром вони побачили вола. Але віл теж став сварити людей. І тут леопард не витримав і зірвався. Чуєш? Всі говорять, що я тебе маю з'їсти. Не хочу більше чекати. Ні, пручався брахман, адже ми домовилися запитати чотирьох зустрічних. Он, бачиш, біжить шакал. Давай запитаємо і його. Якщо шакал скаже те саме, що і перші троє, тоді робити нічого, ти можеш мене з'їсти. Брахман покликав шакала і розповів йому все. Я повинен побачити своїми очима, як все відбувалося. Тільки тоді я зможу дати правильну відповідь, сказав шакал. Покажіть мені цю клітку. Вони повернули до клітки, і шакал сказав брахману: Покажи мені точно те місце, де ти стояв. Брахман підійшов до клітки. Я стояв ось тут. Потім шакал звернувся до леопарда і спитав, де знаходився він. Я був у клітці, відповів леопард. Мені важливо знати, як ти там сидів, сказав шакал. Леопард стрибнув у клітку на те місце, де він сидів раніше. А дверцята клітки були зачинені чи відчинені? Запитав шакал. Дверцята були зачинені, відповів брахман. Ну так зачини їх, наказав шакал брахману. Тоді вже я зрозумію, як була справа. Брахман зачинив клітку, а шакал засміявся і сказав: Леопард, ти злий і невдячний. Залишайся в цій клітці і знай, що ніхто тепер тебе не випустить на волю. Леопард заревів від злості та почав кидатися в клітці, але вже було запізно. Брахман полегшено зітхнув і подякував шакалові. Ти врятував мені життя. Як мені віддячити тобі, друже мій? Шакал усміхнувся і відповів: Пам'ятай, що не кожному можна довіряти, навіть якщо він клянеться у доброті, і завжди користуйся розумом, тоді врятуєшся від біди. Брахман пообіцяв запам'ятати цю науку і більше ніколи не чинити необдуманих вчинків. А шакал побіг далі своїми стежками, залишивши брахмана живим і вільним. Ось так і залишився леопард у клітці за свою жадібність та невдячність, а брахман зрозумів, що найбільший дар – це мудрість і обережність.
Дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.